Ну що, привіт. Зараз п'ятнадцяте січня, саме середина зими. Що я зрозумів, що мотиваційні відео зараз взагалі не заходять, нема прям енергії, нема, нема нічого такого суттєво позитивного, здається. Плюс ще війна якась, так ось воно все і затягується, і так негативно все сприймається. Електрика відключення, деякі, деякі міста взагалі без, без, без тепла, без води, без електрики. Блекаути такий капець, конечно. Щось на, на дворі там шумить, літак якийсь. Я так розумію, п'ятнадцяте січня це взагалі такий один із самих таких сурових днів, тобто середина зими, саме дно таке, типу, свята вже пройшли, вже такого позитиву якогось нема, вже пішли такі розчарування через те, що у нас всі наші плани, якось воно, ну, вже очевидно, що вони, можливо, в багатьох моментах не реалізуються. Тобто те, там, що ми собі поставили, там, ну, наприклад, я годину в день е, читати книгу. Не витягую я об'єктивно годину в день, щось мені або книжка не та, або, або якось мені просто важкувато це дається, або просто не можу до кінця спригнути з Ютуба. Так, не сказав би, що роботи багато, зараз взагалі прям клієнтів мало. Всі або сплять, або просто бізнес не працює. Через блекаути. Коротше, один такий собі негатив. На вулиці мінус дванадцять, вранці машина погана. Коротше, що робити? Що я для себе розумію? Треба якісь такі, поставити собі якісь такі ритуали. На початках, коли взагалі все так фігово і мотивації типу нема, треба просто механічно робити, робити якісь такі речі, які тебе будуть якось витягувати. Мені а, метафора з барона Мюнхгаузена то прям дуже заходить на, на, ну, про це. Там, де він просто взяв себе так за шиворот рукою з болота, типу, витягнув. Я думаю, ми маємо саме таке робити. Ну, особливо я е, роблю це сам і, можливо, тобі буде заходити. Дивись, що я роблю. Вранці я прокидаюсь, у мене є вода, один-два стакани, точно випиваю. І це прям такий ритуал, я до нього йду. Я хочу це зробити, мені дуже хочеться випити воду. Якщо є електрика, то я її погрію, або нема, ну, так, вип'ю холодним.
Ось, потім, що потім? Потім гімнастику роблю з закритими очами. Очі закриваю, мені прям дуже цікаво, це, ну, класно, мені заходить це, я відчуваю кожен м'яз, мені здається. Потім намагаюсь робити медитацію, але інколи я просто забуваю, потім всередині дня я роблю. Буквально п'ять-десять хвилин, у мене проста медитація, я просто або рахую дихання, або типу тестую своє тіло, пробігаю з так увагою. Ось. Таким. Просто так якось робити щось типу, там, як це називається, керована медитація. Я щось це зараз не роблю, хоча це неплоха така думка. Теж просто так гамувати свої думки і просто відчути тишу я не можу. У мене постійно виникає якась така ерунда. Ну, у мене своє, мені подобається, тому що це якось робить мене таким більш таким, наче прозорим таким. А, тобто я кайфую від медитації своєї. Кава, кава ранішна. Ну, я прямо снідаю. Це теж таке особливе. Якщо є сила волі, <laughs> я намагаюсь читати в цей момент. Якщо ні, то буду дивитись якесь відео. Але не рілси, я короткі відео прямо намагаюсь взагалі викинути з свого раціону максимально. Це інколи не виходить, але я дуже-дуже намагаюсь. Ось. Ну, потім робота, звичайно, там все. Ввечері, що ввечері? Чай з дружиною, це теж ритуал. Він теж витягує мене. Якесь там, може, інколи спілкування там з друзями, інколи спілкування з родичами, малому дзвонити за кордон, можливо, там раз на два тижні, коли в нього буде час на мене. Якось так. Фільм, можливо, ввечері, да. Це було б дуже класно, коли такі, ну, щось захоплює. Да, і ці ритуали, вони допомагають якось витягати себе з цього негативу. Намагаюсь менше курити кальян, але це теж таке дуже, ну, дуже важкувато це робити. Мені це плохо. Це пряма робота. А ще намагаюсь не скочуватись до алкоголізму, бо це дуже легко зробити. А, забув вже про спорт. Я прямо п'ять разів на тиждень, десь по двадцять, тридцять, сорок хвилин. Мені це дуже важко. Дуже коли запишу, що я там роблю, поспілкуюся з тобою, може щось там тобі буде корисним.
Але я розумію, що треба це робити. Це моя біль, і це моє таке, я думаю, саме значна допомога мені. Ну, якось вона підтримує все-таки тонус. Ось. Коротше, це такі ритуали, які я, коли забуваю, я просто розписую їх по пунктах і ставлю галочки, іноді на автоматі. Зараз період, коли мені потрібні пункти і галочки. Це не питання взагалі, це просто... Це те, що роблю кожен день, і те, що, в принципі, дозволяє не думати про якось, ну як все, обсмокувати цю історію про те, як все взагалі погано, як там, там, новини і все таке. Ось, раджу тобі теж подумати про те, які у тебе є е, ритуали, і вони допоможуть пережити цю середину, це дно зими. От. І треба завжди думати, я думаю, що кожен день наближає нас до весни і особливо наближає нас до перемоги. Тож треба ще й допомагати Збройним силам. Все, дякую, буває.